15-й чернігівський батальйон вийшов з Дебальцевого. Вояки в Артемівську приходять до тями після найважчої своєї операції. Гасіли так, що мені кажеться, це в коробок з пічок вони мені упали, розбили в воздух. Коли нас вже взяли з двох сторон, то і бешка їхня вискочила, і за ушку вони підтянули. А у нас було найтяжола це пулемети. Все. Наші хлопці одні з найперших відправилися в АТО. Встигли побувати в багатьох гарячих точках. Боронили вуглогірськ, але таких запеклих боїв досі не бачили. На Дебальцево е кинули дуже багато сил, Вплив до того, що ми слышали, що вони нагнали техніки. і На цю техніку навіть садити їм м'якова. було. сутички. Тривали два тижні. Більшість техніки батальйону була розтрощена. У військових закінчувалися снаряди. Нам не вистачало, в першу чергу, Нашої артилерії Дуже сильно не вистачало. Ну і техніки, естественно. Та це винахідливих армійців не спиняло. Підвипили немножко, пошли, стояла сепарська БМП. Вони думають, що знімемо пулемет. Пошли туди, увидели русский танк. Вони повернулися, взяли з собою танкіста і приїхали на танки. Ну, завалили двох сепарів і приїхали на танки. А от з іншою проблемою самотужки бійцям навряд чи вдасться впоратися. Комплектація батальйону в основному техніки вистачає, ну, можна, звісно, там вилучити, але не вистачає кадрових офіцерів, грамотних командирів, которые будуть віддавати чіткі команди, тримати бойовий дух. Вояки кажуть, проти них вийшли кадрові російські військові та суворі бородані з криками Аллах Акбар. Гатили так, що не було змоги навіть забрати загиблих побратимів. Мій хороший друг. Смены. Они Вони коли виїжджали, ну, ребята держались хто на машині, хто сбоку были, Його снял снайпер. Він слетел з машини. Забрати його було просто нереально, тому що потеряли намного більше людей. Двохсотих ми не могли з собою никак забрати, тому що люди йшли пішком. Ходили пішком, техніки не було. У нас вийшло п'ять машин з Дебальцева э, моєї роти. Да тільки одна про втрати в підрозділі, поки не говорять. Бійці й досі продовжують пробуватися до своїх. Був такий случай, що ребята від дебальцевого машина їхня вийшла із строю, скажем так, розбилась. І вони не по той дорозі по прямій пішли через Сєпорські блокпости. То єсь по, по другої дороги, і от сьогодні тока нового опять бойца нашли. Он, то есть он жив, он пришов к нам он здесь. Волонтери ж, посилаючись на начмеда батальйону, повідомляють про 24 поранених. Хлопці не падають духом, чекають до комплектації технікою та зброєю і готові повернутися на передову. А рідних просять набратися терпіння. Привіт, передайте, підатя уйдуть.